У зв'язку з великою кількістю ДТП та нещасних випадків пішохідний перехід на вулиці Минайській нарешті почали облаштовувати. Над проїжджою частиною встановили жовтий мигаючий світлофор, аби звернути увагу водіїв на зебру. В нього також вмонтовані дві світлодіодні лампи, які додатково освітлюють перехід.
Він включається з настанням темряви, коли включається, поки включається, коли включається вуличне освітлення. Ну і аналогічно виключається. Роботи ще не виконані до кінця. Ще будуть встановлені два світодіодні знаки, такі, як були нами встановлені от біля Осетії, біля Сільпо на вулиці Минайській, моргаючі світодіодні знаки.
Роботи планують завершити до кінця лютого. За словами фахівців, такі заходи безпеки повинні покращити якість руху водіїв та пішоходів, а головне – зменшити травматизм та смертність на цій ділянці.